Вітаю вас, дякую за можливість звернутися до вас. І в першу чергу сьогоднішнє звернення я хотів би почати зі слів солідарності і єдності з Черніговом, з чернігівчанами. Хочу наголосити і нагадати, що в 2002 році, як тільки була знята облога, під час облоги ми робили все можливе для того, щоб забезпечити всім необхідним. І вже через декілька годин я з командою був в Чернігові і на власні очі бачив ті руйнівні наслідки російської окупації, яку пережив Чернігів. І сьогодні, коли вже кількість загиблих перевищила 16 осіб, є частина тих, хто поки що зниклий безвісті, значна частина поранених. На сьогоднішній день ми з вами. І я дуже приношу співчуття і бажаю одужання тим, хто поранений, і впевнений в тому, що ми точно помстимося за звірячу атаку, яку російські орки роблять на нашу державу. Друга позиція, я хочу наголосити на трьох термінових завданнях, які на сьогоднішній день має перед собою Україна для того, щоб забезпечити вже просто сам факт існування нашої держави, збереження її суверенітету, територіальної цілісності, збереження демократії і свободи. І, на мою думку, ці три пріоритети. Перше є оборона держави і підтримка Збройних сил України. Ви знаєте, що протягом останнього тижня ми передали абсолютно новітні і дуже ефективні системи кіберзахисту, системи протидії російським засобам технічної розвідки, системи радіоелектронної боротьби, які себе дуже добре проявили на Східному фронті. От ще 5 виробів Айпетрі передані військам і сьогодні приступили до виконання бойових завдань. І виконують вони їх по всій полосі, аж від Вугледара до Часового Яра. І думаю, що щільність вона буде тільки зростати, а загальна кількість, які будуть передані до початку травня, буде складати 20 одиниць. І я дуже сподіваюся на це. Додатково до цього ми твердо переконані, що прийняття закону про механізми мобілізації, ви знаєте, що вчора Зеленський підписав цей закон, і вже сьогодні ми прийняли рішення, що ми готуємо зміни до цього закону в частині позицій по звільненню військовослужбовців Або так звана демобілізація, по забезпеченню ротації і по обов'язковому забезпеченню фінансування і всім необхідним мобілізованих українських воїнів. Сьогодні ми вимагаємо негайно розглянути в парламенті ці зміни, а також інформація Міністерства фінансів, Міністерства оборони, уряду прозвітувати про те, що гарантовано кожен мобілізований не тільки пройде необхідні час і процедуру навчання, а буде забезпечений зброєю, боєприпасами, бронежилетом, кевларовим шоломом, системами РЕБ, системами тепла і всього того іншого, що вкладається в натівську систему Save Soldier або «Збережи воїна». І ми розробили, пропонуємо і будемо вимагати прийняття відповідної аналогічної системи натівській в українських збройних силах. Друга позиція – це безумовно в рамках оборони держави, це нарешті розглянути, створити систему тимчасової слідчої комісії по фортифікаційним спорудам. Я хочу наголосити, що ми маємо бути орієнтовані на результат, а не на процес. І мене не цікавить фоточки і відосики з одного взводного або ротного опорного пункту. Мене цікавить, щоб саме в тих ділянках, де є фронту, де викликає найбільше занепокоєння, від Часового Яра до Авдіївки і Мар'їнки, від Куп'янська до Угледара, ми мали другу, третю лінію оборони для того, щоб на заздалегідь підготовлені позиції наші воїни могли відійти і зупинити ворога. І ті, хто намагаються обійти прозорість, підзвітність будівництва фортифікаційних споруд, має відповідати в парламенті і перед українським народом. З свого боку хочу проінформувати, що ті трактори, ескаватори, пілорами, техніка, навантажувачі, які фонд Порошенка передав в інженерні бригади і бригади сил підтримки, саперні батальйони, ми спостерігаємо, і вони дуже чудово працюють, бо не лише передати справа, але у випадку, коли їх підбили, а, на жаль, є сьогодні і такі випадки, або вони зламалися, ми намагаємося проводити технічне обслуговування, ремонт і допомогу. А от в парламенті чомусь 4 місяці не можуть зібратися і розглянути питання створення тимчасової слідчої комісії по фортифікаційним спорудам.
Третя позиція. Ми вимагаємо фактично щоденної роботи парламенту. І абсолютно неприйнятно, коли парламент не розглядає питання життя і смерті для нашої української держави. В тому числі вчора було спрямовано голові парламенту вимога нашої команди негайно розглянути і виконано прийняте рішення парламентом по заслуховуванню міністра Кубракова і голову агенції пана Наєма щодо звіту по будівництву захисту критичної енергетичної інфраструктури. Тому що, ще раз наголошую, перше для нас – це оборона, забезпечення Збройних сил, друге для нас – це забезпечення графіку інтеграції України в Європейський Союз та НАТО. І третє для нас – це є забезпечення ефективного функціонування економіки, де квінтесенцією є енергетика, бо саме під час ефективного функціонування економіки ми заробляємо ті кошти, податки, за рахунок яких фінансується армія. Інших джерел фінансування армії для України, на жаль, не існує. Це наші донори допомагають на покриття дефіциту бюджету, допомагають постачання зброї, але гроші йдуть на соціальні видатки. Отже, по європейській інтеграції я хочу нагадати, що нам декілька разів було обіцяно, що не пізніше грудня, потім не пізніше березня Україна почне переговори про вступ. Pre-accession talk або accession talk. Як я і казав, що на сьогоднішній день найоптимістичнішим сценарієм, в який я вірю і твердо наголошую, що це можливо, є червень 2024 року. Для нас це дуже важливо, тому що ми маємо прийняти це рішення в нинішньому півріччі і до виборів в Європейський парламент. І на сьогоднішній день ми вимагаємо, щоб в тому числі і парламент виконав всю без виключення своє домашнє завдання, і в червні місяці були розпочаті переговори. Подібним темпом, який зараз демонструє український парламент, який є абсолютно неприйнятний, на жаль, це визначальне для України рішення ставиться під сумнів, і ми не можемо цього допустити. Переходячи до третього питання, питання економіки, я хотів би наголосити, що вже сьогодні, після того, як температура впала, пішов дощ, то споживання електроенергії, за даними сьогоднішніми Укренерго, зросло на 6,5%. І після, на жаль, Зруйнування критичної енергетичної інфраструктури ставиться під загрозу і спокійне життя людей, запроваджуються віялові відключення. І ми повертаємося в часи, пам'ятаєте, в минулої зими, коли не працювали насосні станції по подачі води, не працювали котельні, були зруйновані трансформаторні підстанції, і ми вимагаємо, щоб з цього були зроблені відповідні висновки. Які вони мають бути? Ми маємо заслухати кроки, які нам треба зробити під час весінньо-літнього сезону для того, щоб ми війшли в всеозброєння до зими. Ми наголошуємо, що треба вжити заходів по відновленню діяльності балансуючих потужностей. Там, де не можна відновити це, треба проаналізувати можливість розширення можливості перетоків з Європейського Союзу від наших сусідів для того, щоб ми могли при необхідності більшу частину електроенергії отримати від партнерів і таким чином зробити більш ефективним енергетику України. Третя позиція. Ми твердо переконані, що маємо захистити і трансформаторні підстанції, і розподільчі потужності для того, щоб удари по цим структурам ми зробили вже відповідні висновки і не дали подібної ефективності російським агресорам. В першу чергу треба звернути увагу на розподільчі системи атомних електростанцій. Я також хочу наголосити, що пропозиції, які зараз лунають від Міністерства інфраструктури і Міністерства енергетики, від Енергоатому, що всі вільні кошти ми маємо зараз спрямувати на добудову двох енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, є не просто глупість, тупість, а є вже дуже близькою до диверсії, тому що атомні енергоблоки будуються в найкращому випадку декілька років, а може навіть і десятиліття. А в нашому випадку всі ресурси мають бути спрямовані на захист, на дубляж, на енергетичних мереж і на позицію, яку я наголошую, вона називається децентралізація електроенергетики. Це не тільки генератори, газові турбіни, по яким також може прилетіти. Я вимагаю негайно розглянути позицію щодо потужності зберігання. Сучасні світові технології готові запропонувати Україні можливість розмістити страхування як для об'єктів промислової інфраструктури, так і для об'єктів соціально-економічних.
Лікарень, шкіл, медичних закладів, аптек і закладів освіти, і віялове відключення, коли буде вимушені наша енергетика робити ці відключення, то об'єкти інфраструктури будуть надійно задубльовані необхідними технологіями. І замість того, щоб ходити по світу і просити гроші, я впевнений в тому, що наші партнери здатні нам допомогти конкретними виробами, конкретними технологіями, які будуть сприяти децентралізації позицій по електроенергетиці. І все це ми хочемо в парламенті заслухати. Наступна позиція – повністю провалена комунікаційна система. Чому не будувалися фортифікаційні споруди? Тому що ще восени минулого року вони вважали, що це буде перешкоджати наступу. А каву вони все ще збиралися пити на набережній Ялті і Бахчисарая. І в 2 місяці були побудовані на півдні так звані лінії Суровікіна з зубами дракона, а ми намагалися ні в якому разі не зруйнувати попередню комунікаційну стратегію в рожевих окулярах. Відповідальність за проблеми з мобілізацією, відповідальність за небудову несе позиція, політика влади в рамках єдиного марафону. Вони брешуть людям, вони вішають лакшину, і це обов'язково треба припинити. А яким чином? Бо люди мають право чути дискусії в парламенті. Люди мають право знати ті ризики і загрози, які є в країні. Люди точно мають право знати, що цими ризиками і загрозами влада займається і знає, що з цього приводу робити. Отже, ми вимагаємо негайно розпочати пряму трансляцію засідань парламенту, негайно допустити туди журналістів і негайно забезпечити право українського народу на правду. Бо пройшли ті часи, коли наша команда, базуючись на досвіді Ізраїля, вимагала створення уряду національної єдності, коаліції національної єдності в парламенті, розподілення відповідальності за необхідні для країни рішення, в тому числі і непопулярні, але враховуючи ті пропозиції, які ми готові запропонувати для зниження ризиків для держави. От на сьогоднішній день коаліція національної єдності і уряд національної єдності вже більше не актуальні. Сьогодні, на жаль, Тема, час перейшов для необхідності створення уряду національного порятунку. Припиніть слухати єдиний марафон, точно аналізуйте всю інформацію, яка є в вашому розпорядженні, і ми маємо об'єднатися для того, щоб захистити і зберегти країну. Слава Україні!